Усім доброго дня! Сьогодні 2 травня 2024 року. Розповім швиденько, може, комусь знадобиться, бо особистого часу дуже мало. 2 тижні тому я робив першу обробку на винограднику, в тому числі від виноградного кліща. І річ у тім, що якщо кліщ був на винограднику, то він міг залишити яйця, в нього інкубаційний період саме 2 тижні, і саме зараз вони почнуть проявлятися. Тому я сьогодні буду робити другу обробку. Кліщ у цьому році в мене не проявився навіть на тих кущах, які він дуже полюбляє. Тому на відео засняти не вийде, тому що в мене весь листок чистий. Але я вам ставлю фотографію, мені колись присилали і питали, що це таке. Саме так виглядає листок, уражений виноградним кліщем. Цього разу я використовуватиму препарати Ridomil Gold, Falcon і від кліща ось такий Антикліщ Pro. Все також змішаю у бакову суміш та буду обробляти у вечірній час. Це препарати системної дії, тому головне, щоб 6-7 годин не було дощу. А далі рослина убере у себе препарати та буде захищена. Якщо ви провели обробку і дощ пішов раніше, ніж 6 годин, то обробку треба повторити. Всім пока!